Привіт, я Сергій Волощенко. Ви дивитесь канал Big Test. Сьогодні про оновлення Kuga, яке настільки масштабне, що зачепило не тільки зовнішність, але й характер. Kuga третього покоління псує життя Toyota RAV4 та Tiguan з 2019 року, але після цього фейсліфтинга вона змінилася кардинально. Не треба придивлятися, бо зміни видно здалеку і навіть вночі, особливо вночі, тому що вони багато в чому стосуються світлотехніки. Між матричними в топовій нашій комплектації ST-Line X+, так ось між ними тепер з'явилася ось така світлодіодна стрічка, яка йде по самому низу капота. І взагалі, подивіться, змінилося розташування оптики. Ви ж пам'ятаєте, раніше у Куги фари були вище, ось тут великими такими блоками, тепер вони на одному рівні із капотом. Ну, зрозуміло, що після оновлення і бампери, і решітка теж нові. Що стосується бамперів, то тепер у версіях, які мають ось цю приставку ST-Line X, бо їх дві, ST-Line X та ST-Line X+, в них бампери відрізняються від інших комплектацій, тому що в них внизу з'явилися великі вигнуті хромовані елементи. І якщо ви підбираєте собі новий Ford за допомогою застосунку Авторія, то в розділі «Нові авто» додаток знаходить 41 пропозицію на ось такий кросовер. Щоправда, більшість із них це бензинові трициліндрові 1,5-літрові версії з переднім приводом і автоматом. Kuga в українських прайс-листах пропонується із трьома різними моторами, приводами, а базовим, як і раніше, залишається 1,5-літровий трициліндровий турбобензиновик на 186 конячок з переднім приводом, з автоматом на 8 передач. Ну, такий доволі живий автомобільчик, і вже вище розташовані електрифіковані версії, тобто гібрид, такий як у нас, або ж з переднім, або ж з повним приводом, але вони і раніше були. А от чого не було раніше, це плагін гібрида. Його дооснащено 14 кВт годинною батареєю. Виробник каже, що на повністю зарядженому АКБ він може проїхати до 69 кілометрів. І що важливо, що плагін гібридна Kuga в Європі є лідером продажів в своєму сегменті. І тепер нарешті з'явилася і в Україні, але, щоправда, не дешева, а дизелів більше не буде. Бо виробник вважає, що їх замінить гібридна версія. Зараз і подивимось.
В гібридній версії Ford Kuga використовує 2,5-літровий атмосферник, який працює за циклом Аткінсона. Ну, тобто в цьому мотора менше насосні втрати, він менш ефективний на низах, але зато легко крутиться, те, що потрібно гібридній системі. При цьому передньоприводна версія видає 180 сил, в технічних характеристиках вказано, а повноприводна, така як у нас, має 183 конячки. Але Ford наполегливо не дає інформацію про те, який же ж електромотор використовується, якої потужності. Ну, ми покопалися в інтернеті і знайшли, що це електродвигун на 125 кінських сил. Якщо подивитися під капотом, то видно, що у нас два бачка для охолоджувальної рідини, тому що у цієї машини, як у звичайних гібридів, два контури охолодження. Електромотор також має власне охолодження рідиною. У нової Куги і нова палітра кольорів. Ось цей зелений колір мені навіть чимось нагадує ті кольори, які фарбують BMW M серій. Новий і дизайн усіх легкосплавних дисків. Базові версії взуваються у 17-дюймові диски, є 18-дюймові, а на нашій ST-Line X Plus встановлено 19-дюймові катки. А з моєї точки зору це трохи мінус, потім розповім чому. І що цікаво, що також тільки в нашій комплектації гальмівні супорти червоного кольору. Ну і ще одне. Тепер у Куги з'явилася нова комплектація, яка називається Active X. А це ніби для поціновувачів виїздів на природу, на пісок, на ґрунтовки. І насправді відрізняється вона від інших комплектацій тільки наявністю в передньому бампері такої великої пластикової сірого кольору вставки а-ля позашляховий захист. У Форда є свої приколи, яких немає в інших. Наприклад, ось ця пластикова накладка, яка виїжджає на дверях, коли ти їх відкриваєш, щоб захистити їх від пошкоджень, наприклад, на тісній парковці. А є у Куги ось така цікава деталька, це подвійна антена на даху, а ззаду насправді зміни мінімальні, тобто Куга відрізняється тільки іншими патрубками і ось такою накладкою на бампері, яка відрізняється знову ж таки в залежності від комплектації. Електропривод дверей багажника є у чотирьох верхніх комплектацій. Об'єм багажника становить 536 літрів. Тут в підпіллі докатка цікава від Maxxis. Поруч лежить домкрат, ну тобто все, що потрібно. Цікавий момент – це ось така м'яка шторка, яка легко знімається і при цьому не займає місце. Тобто її, якщо ти не використовуєш, десь можна покласти, вона не краде місце так само. І ось в цьому положенні вона зручна. Але головна фішка нової Куги в тому, що в неї тепер може від'їжджати вперед задній ряд. Причому він, від'їжджаючи, додає аж 140 літрів об'єму. Крісла розділені в пропорції 60 на 40. Це дуже зручно.
Так, зручний багажник, хоча і не найбільший в класі. У Тігуана він 652 літри, у Toyota RAV4 580. З іншого боку, це все одно просторіше, ніж у моєї Mazda CX-5, у якої багажник має 458 літрів. В салоні у оновленої Куги зміни, звичайно, не такі яскраві, як по зовнішності, але вони є. В першу чергу це стосується ось цього 13,2-дюймового екрана мультимедійної системи, який раніше був квадратним і меншого розміру, тепер він став пласкішим і розтягнувся в ширину. Він є в усіх п'яти комплектацій Куги, але тільки у трьох верхніх, а він іде в дуеті з крутою аудіосистемою Bang & Olufsen на 10 динаміків, включаючи, до речі, і потужний сабвуфер. 13-дюймова цифрова панель приладів, яку я вважаю зразковою з точки зору зручності і дизайну, є також в усіх комплектацій Куги, але комплектації суттєво відрізняються і кріслами. Ну, тому що, знову ж таки, тільки у дорогих версій це крісла ортопедичні з сертифікацією AGR, а тільки у трьох верхніх вони мають електроприводи налаштувань і пам'ять, до речі, сидінь, в них висувається ось ця підтримка для ніг, але Куга передає це у спадок своїм наступникам з кожним оновленням і чомусь не змінюється. Справа в тому, що крісло розташовано дуже високо. Я не можу опустити його нижче, як я звик це робити. Частково це може бути пов'язано з тим, що тепер у гібридних версій під передніми кріслами розташовано акумуляторну батарею на 1,1 кВт годин, але ж це було і раніше, а батареї не було. Може, причина і інша. Хоча крісла бездоганні, вони зручні, в комплектаціях ST-Line X та ST-Line X+, вони ще мають ось цю червону нитку, такі прострочені, цікаві. І що стосується підігріву, передній і задній ряд гріються в усіх комплектаціях, і я мушу визнати, що це, мабуть, один з найгарячіших підігрівів у серійних автомобілів, тому що на третьому рівні ти довго витримати не можеш, тебе починає нормально смажити, бо зараз весна у нас доволі холодна, і там зранку ти його активуєш і розумієш, що гаряче.
Ну що ж, перші враження від Куги, незважаючи на ось цей прикольний зелений колір, машина реально дозріла. Хоча, чесно кажучи, до цього вона була взірцем в класі з точки зору керованості, і Toyota RAV4 на її фоні керувалася як такий пікап. Невеличкий, але пікап. Бо тут об'єктивно найкраще кермо в класі, з чітким центром. Ти відхиляєш його від нуля і відчуваєш, як класно наростає опір. Цією машиною дуже приємно керувати, особливо в швидких поворотах, де 100% ти розумієш, куди спрямовані передні колеса і куди буде їхати зараз машина. У віражі таке враження, ніби їх хтось закручує всередину поворота і не відчувається ось ця маса, тому що гібрид насправді не дуже легенький, важить 1765 кіло, що приблизно на 200 кіло більше, ніж базовий трициліндровий бензиновик. Хоча, знаєте, відверто кажучи, після оновлення Кугу стало трясти сильніше, вона стала жорсткішою. Бо раніше ж це був взагалі ідеальний баланс з точки зору керованості і комфорту. Тобто вона була м'якою і дуже шикарно заїжджала в поворот. Тепер щось трошки змінилося. Так, я частково можу списати це на те, що нашу тестову Кугу взуто у 19-дюймові легкосплавні диски з 50-м профілем, і в нас же ж версія ST-Line X+, яка апріорі жорсткіша, тому що ST-Line, ну ви ж розумієте, це більше про спорт. Тому сподіваюся, що в простіших версіях на менших дисках із вищою гумою це проявляється не так сильно. І гібрид, з моєї точки зору, оптимальний вибір на сьогодні, тому що він дуже приємний в керуванні. Він тихий, причому тихий не тільки тоді, коли не працює 2,5-літровий двигун внутрішнього згоряння, а тихий в більшості ситуацій. Навіть коли ти намагаєшся сильно прискорюватись, він десь там далеко-далеко собі тихенько дзищить, його майже не чутно. Цікаво, що Ford дуже серйозно також боровся із аеродинамічними шумами, яких у сува більше, ніж у звичайного легкового авто. Тому тут було застосовано ту техніку, яка є, наприклад, в наушниках, які відрізає зовнішній шум. Так само тут система слухає шум і через колонки подає вам хвилі, які нівелюють хвилі шуму. Ну, тобто це така доволі поширена практика не тільки в автомобілебудуванні. Ну і гібрид – це найбільш далекобійна версія на сьогоднішній день. Я коли взяв цю машину на тест, то, подивившись на панель приладів, побачив, що запас ходу на повному баку становив 1065 кілометрів. Так, бак не дуже маленький, 54 літри, але все одно виходить якась супердизельна цифра. І в цьому сенсі передньоприводний гібрид ще економічніший. Він в комбінованому циклі, якщо вірити А виробникові вкладається в 6,2 літра, але і в нас ти дуже часто бачиш, що бортовий комп'ютер показує тобі цифру 5 літрів, яка є абсолютно досяжною, нічого фантастичного в цьому немає. Ну і зрозуміло, що найкращу економічність гібрид показує в міському режимі, де, як знову ж таки каже виробник, він здатен 64% часу пересуватися виключно на електриці. Після оновлення гібрид став трошки швидшим. Виробник каже, що повноприводна версія набирає сотню за 8,3, а передньоприводна за 9,1, хоча плагін гібрид все одно він там ще швидший.
60. 100.
Ми поміряли, так, реально він вкладається в 8,4, і не треба забувати, що це абсолютно нова машина. У нас на одометрі скільки? 600 кілометрів. Тобто її ще трошки обкатати, і цифри будуть покращуватися. Звичайно, краще динаміку перевіряти в режимі спорт, а режимів у Kuga 4, нормальний, еко, спорт та слизько, позашляхових режимів нема, хоча у нас повноприводна версія. І так, не тільки в місті, але й на трасі ти захоплюєшся тим, як Kuga реагує на найменше натискання педалі газу. Він так дуже чутливо в першу ж мить стрибає, хоча цей натиск потім трошки спадає, тому що все-таки ж не безмежні сили електромотора, додається ДВЗ. А от до гальм претензії є, тому що як в звичайному гібриді, тобто перша фаза ходу педалі гальм, вона така трошки порожня, тому що активується процес рекуперації і вже потім гальмує нормально. Але знову ж таки, в Форді, який заточено під драйв, ця пауза, вона така мікроскопічна, ледве помітна, якщо порівнювати з іншими виробниками, у яких є такі ж речі стосовно гібрида. Ну і на десерт така невеличка ремарочка. Європейці пишаються тим, що бензиново-електрична Kuga і плагін гібридна також є рекордсменом в своєму класі з точки зору буксирування причепів і здатна тягнути на гачку 2100 кілограмів. Але я скажу, що для України <laughs> це неймовірно важливий показник. Я за усі роки, мабуть, жодного разу не бачив Кугу з причепом. З іншого боку, у трансмісії є режим L, який пристосований для гальмування мотором на затяжних спусках чи при активному драйві. А на тісних парковках можна поекспериментувати з новою системою автоматичного паркування. До речі, система попередження про рух ззаду одна із кращих в класі, і вона розширює картинку із задньої камери для зручності. І на відміну від того ж MG ZS з гібридом, на якому щойно їздили, тут різниця між режимами, між спортивним, нормальним і тим паче економічним, вона яскраво виражена.
Ну, звичайно, я ж не міг не виїхати на піски, це ж повноприводна версія, хоч і гібридна. Хоча, навпаки, гібридний привод, тобто допомога електромотора на пісках, на підступних пісках зараз дуже сильно допомагає. Тобто момент так м'яко і поступово наростає, що без жодної пробуксовки пробирається навіть складними ділянками. Навіть якби це була передньоприводна версія, він би тут непогано їхав, тому що немає ось цих хвиль, таких ривків. З іншого боку, електроніка дуже обережна. Тобто вона тільки но трошки повернув кермо, вона одразу душить двигун. Якщо ви бачите складну ділянку, краще одразу вимикати електроніку. Але в нас же ж версія ST Line X+, тобто в неї навіть трошки занижена підвіска. А для пісків найкраще якраз підійде ота версія Active X, яка тільки но з'явилася і в якої найбільший кліренс серед усіх куг, який сягає 19 см. Почекайте, не перемикайте. Я тільки хочу нагадати, що цей випуск підготовлено за підтримки перевіреного партнера Авторія. Більше автомобільних новин можна знайти на YouTube-каналі Авторія, посилання на який є в описі під цим відео. А зараз про ціни. Хочу звернутися до власників ось таких куг і усіх попередніх версій такого Форда. Вітаю, у вас класна машина. Але чи вистрелить гібрид? Ось таке є питання. Проте, якщо подивитися на досвід японців та й європейських конкурентів, він показує, що сьогодні гібриди на хвилі успіху і відмова від дизеля, навіть такого крутого, як був у Форда, це правильне рішення. Так, звичайно, поки що найдешевшими версіями залишаються трициліндрові бензиновики з переднім приводом, важливо, що з автоматом. Але на сьогоднішній день різниця в ціннику між суто бензиновою версією і гібридом, ну, з моєї точки зору, дуже невелика – 136 тисяч гривень. Враховуючи величезну різницю в апетиті, це небагато, це невелика доплата. І якби я сьогодні купував Кугу, я би однозначно брав гібрид.